Лена, всі знають вас як переможницю Євробачення. Я свого часу була на конкурсі третьою, тож ми колеги.
Серйозно? Мої вітання, ніколи не пізно.
Чи стежили ви за конкурсом, який тільки-но пройшов у Києві? Як вам цьогорічний переможець Євробачення Сальвадор Собрал з Португалії?
Звісно, я дивлюся Євробачення щороку, намагаюся тримати руку на пульсі. Мені страшенно сподобався переможець, португалець, крутий хлопець, потужна пісня. Шкода, що Німеччина виступила у Києві не надто вдало.
В Німеччині ви зараз справжня ікона стилю. Невже мода зараз ближча вам за музику?
Музика – мій пріоритет номер один, але я така вдячна, що маю можливість працювати у сфері моди і краси. Це також одна з моїх пристрастей.
Вчора ви святкували день народження тут, на Лазуровому узбережжі. Про що ще можна мріяти? Як пройшла вечірка та які подарунки отримали?
Я святкувала разом з друзями у Ніцці. Ми весь день релаксували біля басейну, їли смаколики, випили трохи вина. Найкоштовніший подарунок, який я отримала – розкішне колія. Але гучна вечірка ще попереду, вже по поверненню у Берлін.